Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Нову соціальну послугу групи денного перебування в альтернативних закладах для дітей з інвалідністю започатковують у Вінниці. Організатори проєкту – місцеві громадські об'єднання, зокрема громадська організація «Вінниця ДАУН СИНДРОМ», Родина Кольпінга міста Вінниці та «Гармонія». В чому суть і актуальність соціальної послуги групи денного перебування для дітей з особливими освітніми потребами? Яка основна мета заходів? Які соцпослуги наразі є пріоритетними для розвитку безбар'єрного середовища в місті, а також про учасників проєкту говоримо сьогодні в ефірі. Гостя студії – представниця громадської організації «Вінниця ДАУН СИНДРОМ» по зв'язках з громадськістю Наталя Косніцька. Вітаю.
Вітаю.
Наталя, в чому суть і актуальність соціальної послуги групи денного перебування в альтернативних закладах для дітей з інвалідністю?
Хочу зазначити насамперед, що вище зазначені громадські організації і наша в тому числі, ми зараз на протязі вересня місяця адвокатуємо створення <clears throat> низки соціальних послуг, яка виходить одна з одною. Це раннє втручання. Ми адвокатуємо, ми ще не започатковуємо, бо у нас ще немає послуги денного перебування, але про це починаємо говорити, бо це дуже важливо. І родина Кольпінгів – це вже підтримане проживання і транзитне проживання. Тому дуже радіємо з того, що у нас саме є вже три громадських організації, які одна за одною створюють низку соціальних послуг, адвокатують або вже створили, вже мають і надають, і є надавачами соціальних послуг для того, щоб це була безперервна соціальна підтримка сім'ї, в якій виховується дитина з особливими освітніми потребами, дитина з інвалідністю. Давайте говорити про денне перебування, до чого ми адвокатуємо <clears throat> нашою громадською організацією.
Так.
Ми бачимо, що діти або вже закінчили школу, виростають і не мають вже куди йти, бо якщо ми говоримо до часу шкільного, ще діти можуть або відвідувати інклюзивну освіту, спеціальну школу, школу-інтернат, індивідуальне навчання, а потім все, діти сидять вдома і їм зайнятися немає чим. Тому ми говоримо про молодь і підлітків для денного перебування, створення майстерень, бо це теж входить в денне перебування, або важкі діти, яким просто потрібні групи денного перебування, якщо вони не відвідують школу за станом свого здоров'я або за станом ментального розвитку. Ми говоримо про те, що дитина важлива. Вона має вийти з куточків своєї квартири, будинку і війти в соціум. В будь-якому випадку ми люди, це соціальні істоти, які мають між собою спілкуватися. І якщо ми говоримо про дітей, які навчаються на інклюзивній формі навчання, то, на превеликий жаль, у нас є тільки соціальні групи для продовженого дня для дітей, які входять до переліку соціально вразливих.
Груп туди можуть входити діти з інвалідністю, але, на превеликий жаль, їх не беруть, бо там немає по штату асистента вчителя. І таким чином дітям відмовляють. А що робити батькам, які працюють? І групи <clears throat> продовженого дня для дітей, які навчаються на інклюзивній освіті, поки що для нас це мрія. Але це ж теж таки, якщо ж освіта не може створити таку групу денного продовженого дня для дітей, то значить ми можемо перейти і це створити в послугу денного перебування для дітей. Наша громадська організація зараз започаткувала ремонт в приміщенні, який ми отримали від влади. Це теж <laughs> для нас величезний виклик, але все ж таки ми плануємо <clears throat> його створити вже з напрямком груп денного перебування і майстерень для підлітків. Бо це дуже важливий напрямок, він має розвиватися і він дуже востребований.
Тобто, яка мета заходів проєкту?
Поки що ми адвокатуємо, тому що це нова послуга, і ми про неї маємо донести владі про нашу потребу.
Інформативно, так?
Інформативна. У нас є низка заходів, які там будуть. Це у нас був проведений круглий стіл, про який ми об'єдналися з всіма громадськими організаціями. І, до речі, ввели згідно безбар'єрності стратегії розвитку 2030 пропозицію внесли про створення інформаційного ресурсу «Соціальний паспорт дитини», який би міг винести, як він може бути, як то кажуть, корисний для обох сторін, як для батьків, так і для влади, для того, щоб батьки проявили свою дитину громаді, що вона є, бо ми дуже часто говоримо, що ми не бачимо дітей, ми розуміємо, що вони є, але де вони? Ми запитуємо, да? Батьки не знають, куди звернутися, яка інформація. Але якщо говорити про громаду і звернутися до певного одного ресурсу, де можна отримати всю інформацію, то такого немає. Ми дослідили сайт Вінницької міської ради і, в принципі, графу для дітей з інвалідністю ми не знайшли. Тому ми внесли пропозицію створити додаткову графу, яка би називалася, вибачте, не графу, а розділ інформативний для сімей, в яких виховуються діти з інвалідністю до 18 років, від 0 до 18, де було б батьками можна було зазначати багато питань, багато таких показників, які би прописували потреби дитини. І це би що би давала громаді? Це би давала можливість правильного короткострокового, довгострокового планування по потребам для цієї вразливої категорії населення. Давайте розуміти, що створюючи послідовну низку підтримки, особливо саме дитини, від раннього втручання сім'ї, ми створюємо підтримку сім'ї психологічної, да, за те, що зараз у нас держава веде таку політику психологічного здоров'я нації, можливо, його потрібно попередити, да, оцю вразливу низку населення, саме батьків, які стають, ну, давайте відверто говорити, якщо сьогодні ти не є батьком або матер'ю дитини з інвалідністю, то ти ж, ну, не
Немає розуміння тої ситуації, так?
Да, немає, але в майбутньому це ж може бути, ми ніхто не застрахований від цього. Тоді оці психологічні проблеми, вони виникають з самого початку. І про це потрібно говорити для того, щоб упередити в майбутньому знов-таки цю психологічну підтримку, потім яку нам запропонують в подальшому. Але для нас важливо, мабуть, ми би не впадали в такий розпач, якби ми знали, що у нас є хто нас підтримує. Спочатку і подальшому. В принципі, ми маємо не втратити дві якості нашого життя. Це якість нашого особистого життя соціального і якість життя майбутнього наших дітей.
Власне, в якому форматі проходитимуть заходи реалізації проєкту?
Ну, перший круглий стіл – це адвокатування, інформування. Потім ми пропонуємо все ж таки провести серію навчальних тренінгів, бо дуже востребована тема – це соціально-побутове орієнтування, трудове навчання як для громадських організацій, так і для вчителів трудового навчання в середній старшій школі, так і для спеціалістів, які працюють з цією групою дітей в реабілітаційних центрах. Ми розуміємо, що соціально-побутове орієнтування фактично застосовується везде, але якість його, ми маємо про це говорити, бо ми начебто водимо дітей на заняття, але кінцевий результат доволі плачевний. Дуже багато ми не досягаємо того результату або не розуміємо на меті кінцевого результату, що мають досягнути діти для того, щоб потім в подальшому навчатись. Тому ми запросили гарного тренера, який працював в перспективі і працює вчителя спеціальної школи, який має досвід і працювала в проєкті «Перспектива 21.3» саме з цього напрямку. Я думаю, там величезний колосальний досвід, який більше 10 років вже напрацьований. І у нас багата кількість слухачів запросились до нас, значить, ця тема востребована. Потім у нас заплановано, звісно, і обмін досвідом між територіальними громадами, які вже створили успішний досвід в Україні. Це теж також входить до стратегії розвитку Вінниці 2030 в місто Бровари, де вже в реабілітаційному центрі створена група денного перебування для малюків до 5 років, а також там вже створений центр денного перебування для молоді і підлітків. І плюс же також там ми зможемо ознайомитися з досвідом саме вже працевлаштування, там, де є працююче кафе, в якому підлітки одночасно навчаються в центрі денного перебування і працюють. І це дуже важливо. І там же наступним кроком є побудова будинку підтриманого проживання. Оце і є саме той, знаєте, приклад, позитивний приклад послідовності надання соціальних послуг, які потрібні. І, в принципі, на сьогодні це такий доволі гарний приклад, і ми будемо пропонувати представникам влади поїхати з нами, отримати цей досвід.
Які соцпослуги наразі є пріоритетними для розвитку безбар'єрного середовища у Вінниці?
На сьогодні взагалі-то є перелік 18 соціальних послуг, але якщо ми говоримо про категорію дітей з інвалідністю, то ми говоримо про саме пріоритетні послуги, це раннє втручання, це денне перебування, це підтримане і транзитне проживання, але знов-таки підтримане транзитне проживання соціальних послуг надається від 15-16 років тільки до 23. А що далі? Ну, то вже не категорія іде дітей, бо там смішана категорія, а там вже йдуть дорослі люди, і там вже розвиток інших соціальних послуг в іншій категорії. А також, звісно, соціальні послуги мають розширений <clears throat> спектр, і це для сімей, які в складних життєвих обставинах, і це попередження віддання дітей в інтернатні заклади, повернення їх в сім'ї, патронатні сім'ї. Це самі такі необхідні послуги, які на сьогодні є в пріоритеті України.
З ким ви співпрацюєте?
Співпрацюємо ми, от даний проєкт ми хочемо подякувати нашим спонсорам, це Дитячий фонд ЮНІСЕФ і Джерело, яке вже створило мережу громадських організацій по Україні на протязі останніх 2 років підтримує нас в реалізації наших проєктів саме по запиту батьківських громадських організацій. Це дуже важливо. А також між собою ми співпрацюємо з вище зазначеними на початку вами громадськими організаціями міста Вінниці, тому що це не є проблема одної організації. Якщо ми працюємо злагоджено і разом, то маємо гарний дійсний результат.
Яка тривалість проєкту і який результат очікуєте?
Тривалість проєкту, ну, вона невелика.
Угу.
Всього лиш один місяць нам дано на адвокатування, але сподіваємося, що заявити про наші потреби нам буде цього достатньо. А потім далі ми будемо розвивати вже нашими діями практичними діями. Це відремонтуємо центр і поступово будемо налагоджувати співпрацю для того, щоб запустити гарні якісні соціальні послуги з денного перебування в нашому центрі. Ну і, звісно, це має бути розширення, але то вже майбутня перспектива і майбутні плани.
Ну, а ось це відремонтування, це за кошти хто фінансує?
Поки що батьки і спонсори.
Батьки.
Поки що на сьогоднішній день нам важко, бо ми заклали один бюджет на ремонт, але розуміємо, що нам його не вистачить. Поки що ми в пошуку колосальної ще додаткової суми, це в 2 мільйона гривень додаткових до ремонту. Ну, будемо сподіватися і стучатися у всі двері.
А скільки в нас є таких батьків зараз наразі, які потребують цієї послуги? Ну, приблизна цифра, можливо.
Ну, дивіться, у нас в батьківській спільноті тільки в Вінниці Даун-синдром є 70 сімей. Тільки в Вінниці. Але давайте додамо, це проявлені сім'ї. Да? Ми знаємо дуже багато сім'їв, які, в принципі, не дотичні не до якої спільноти. Але ми розуміємо, є діти з аутизмом, є своя громадська організація, да? Є діти з іншими нозологіями, ментальними порушеннями, які взагалі не розуміють, що існує громадський рух. Дітей дуже багато. Якщо ми говоримо про Вінницьку область і додаючи народженість дітей, то в Вінниці, Вінницькій області щорічно народжується від 10 до 20 дітей з синдромом Дауна. Додатково ми маємо величезну кількість розуміння по статистиці, вона не досконала, але розуміємо, що дуже багато зараз з'являється дітей з аутизмом, дітей з порушеннями взагалі ментального розвитку, з затримкою розвитку, з підвищеною гіперактивністю. Але це все діти до групи ризику відносяться, і кількість не стає меншою, кількість завжди збільшується. Потужність нашого центру на максимально одночасно ми зможемо надавати послуги 25 дітям. Ну, клієнтам назвемо, бо там буде різна вікова категорія. Але якщо розширити і зробити групи по 3-4 години, ми можемо розширити до 50 дітей. Але це ж не закриє всю потребу. Таких центрів для міста потрібно буде достатньо. Те ж саме, як і для підтриманого проживання. Знов-таки ці діти вийдуть і потім мають десь жити. Хтось залишиться, буде жити в квартирах зі своїми сім'ями, а комусь потрібно буде і жити самостійно з супроводом. Тому це дуже величезні теми, які потрібно розширяти, розвивати і робити мережу.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про започаткування, адвокацію нової соціальної послуги групи денного перебування в альтернативних закладах для дітей з інвалідністю у Вінниці. Дякую гості студії, представниці громадської організації «Вінниця ДАУН СИНДРОМ» по зв'язках з громадськістю Наталі Косніцькій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Бережіть себе разом до перемоги.